Коротке зауваження номер 168. Подивись на себе збоку, ніби себе із вершини неба, і багато що зрозумієш. Подивись на світ збоку, подивись на світ згори, і зрозумієш, світ тягне кожну людину в прірву. Тягнуть надсистемні гріхи, якими керується світ щодня будь-де на землі. Нас примушують жити в неправильних рамках, обдурювати, мати гроші за основу буття земного і жити так, щоб було некомфортно душі. Вміст – це зміст матеріального світу. Мабуть, для цього в матеріальному світі і душі не потрібно, бо кожна справжня душа – це совість, чесність, це правда, це мораль, це мораль кожного людського життя. Офіційно для всіх є людська мораль, але вона, де є вона головна? Ні дома, дуже часто, ні на роботі, ні будь-де. Гроші – це можливість, і можна купити і продавати все. Але чи продається душа? Чи продається насправді любов і все людське?